Динамо не відпускає українця до Англії. Розкажемо, чому так сталося. Мічел зробив гучну заяву щодо Крапивцова, а також Шахтар, який закрив трансфер на 20 мільйонів. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Сьогодні маємо дуже насичений трансферними новинами випуск. Багато будемо говорити про наших грандів, про Шахтар та Динамо. Перед тим, як розпочнемо, ми закликаємо вас підписатися на цей канал та підтримати наш проект. Одразу також тисніть на вподобайку для того, щоб ви потім не забули. Є? Поїхали! Для початку вирушаємо до Іспанії, адже там головний тренер Жирони Мічел зробив доволі важливу заяву щодо нашого Владислава Крапивцова. За словами Мічела, після відходу із Жирони Пау Лопеса Владислава переведуть до першої команди, і він займе місце другого воротаря. Водночас головний тренер не виключив варіанту, при якому команда може зробити ще кілька трансферів на вихід. У свою чергу інший українець в Іспанії може отримати нового конкурента. За повідомленням іспанських ЗМІ, президент Реала Флорентіно Перес має намір придбати у Еспаньола Джордана Гарсію і у майбутньому саме йому довірити місце другого голкіпера. За таких обставин Андрієві Луніну, скоріш за все, влітку доведеться шукати собі нову команду. Стала відома і нова інформація щодо можливого відходу з Олександрії Івана Калюжного. Спортивний директор містян Іван Телько у коментарі українському футболі заявив про те, що єдина офіційна пропозиція, яка надійшла до команди щодо гравця, була від Плімута. За словами Телько, інформація про Герту або Металіст 1925 на сьогодні дійсності не відповідає, адже напряму із командою щодо Калюжного ніхто не зв'язувався. Щодо нового контракту, клуб зробив Івану офіційну пропозицію із покращеними умовами, але поки що відповіді не отримав. У свою чергу, сама Олександрія нині веде активні перемовини щодо гравців, які у майбутньому Калюжного зможуть замінити. Дуже активний на ринку і донецький Шахтар. За повідомленням багатьох джерел, гірники найближчим часом закриють перехід на майже 20 мільйонів євро. Отож, за повідомленням видання АС, гірники закрили угоду щодо 18-річного нападника Флуміненсе Кауа Еліаса. За свого вихованця бразильський клуб отримає майже 20 мільйонів євро, з яких 3 у вигляді бонусів, а також матиме 10% від майбутнього продажу. Як очікується, вже на початку тижня Еліас вирушить до Німеччини, там пройде медогляд і підпише з Шахтарем угоду, яка буде розрахована до червня 30-го року. Якщо цей трансфер все ж таки закриють, то це буде друге найдорожче придбання в історії гірників після Бернарда, за якого у 2013-му заплатили 25 мільйонів.
Водночас Луїса Гільєрме із Вестхему у Шахтарі не буде. За даними Тато Таке, гірники надіслали до Лондону офіційну пропозицію, але отримали відмову від футболіста у той час, як клуб був готовий вести перемовини. Гільєрме наразі має інші пропозиції, більше того, не хоче міняти АПЛ на УПЛ. Відомі деталі і переходу Олександра Зубкова у Трабзонспор. За гравця, який вже прибув до Туреччини для підписання контракту, Трабзон заплатить 7,5 мільйонів євро, а також в угоді передбачені додаткові бонуси, пише Тато Таке. Таким чином, після Мудрика і Трубіна за останні роки це третій найдорожчий продаж Шахтаря. Офіційно про цей перехід мають оголосити найближчим часом, а можливо, це вже сталося, коли ви дивитесь це відео. Ну а на завершення про київське «Динамо», які на ринку, напевно, ще більш активні, ніж «Шахтар». Одного юного вихованця вони відпускають до Іспанії, а іншого українця в Англію не відпускають. Для початку про Максима Дячука, який дуже близький до переходу в іспанську Сарагосу. За даними Ігоря Бурбаса, кияни готові відпустити у оренду свого футболіста, а перемовини щодо переходу знаходяться на фінішній прямій. Сам гравець вже підписався на свій, ймовірно, майбутній клуб у Інстаграм. Йдуть розмови і про вхідний трансфер «Динамо», зокрема про вінгера азербайджанського Зіра Саліфа Сума. За даними Азері Спорт, керівники «Динамо» готові заплатити за 21-річного Сума 1 мільйон євро, але тут перемовини ще не закриті і тривають. Ну а далі до «Динамо» та Англії. По-перше, про Назара Волошина, якого цієї зими хотів забрати собі Сандерленд. Після того, як наприкінці січня Сандерленд віддав Назарія Русина Хайдуку, чорні коти одразу зробили пропозицію «Динамо» щодо Волошина. 21-річного футболіста хотіли взяти в оренду з правом викупу у разі виходу до АПЛ. Але «Динамо» такий варіант співпраці не підійшов, і цей трансфер було заблоковано. До речі, сам Назарій найближчим часом продовжить свою угоду із київським клубом, про це пише «Динамо Київ» від Шуріка. Ну а от до трансферу Бражка «Динамо» дуже відкрите. За даними Тато Таке, напряму залучений до переговорного процесу нині відомий агент Жорже Мендеш, який багато років працював із Кріштіану Роналду. Окрім того, нині він є представником Андрія Луніна. Ймовірно, Мендеша залучили через тісний зв'язок із Вулвергемптоном, де серед гравців є низка його клієнтів. За повідомленням Тато Таке, нині сторони намагаються подолати, так би мовити, нестиковки між бажанням продавця та можливостями покупця. Трансферне вікно в АПЛ закривається вночі понеділка, тож чекаємо, чим закінчиться дана ситуація. До слова, доволі цікавий момент стався в інстаграмі Бражка, адже він спочатку приховав усі згадки про «Динамо», але потім все ж таки повернув у свій профіль усі фото.
Ну що ж, друзі, ось таким видалось наше нове відео, і якщо воно було для вас корисним, сподіваюся, воно заслужило вподобайки. Наостанок перевірте підписку на канал, якщо не підписалися ще тоді на початку відео. Дякуємо, будьте на зв'язку і скоро побачимось.